Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Автопарк, Одеська філія. Я з гордістю хочу вам представити цей автомобіль, наше нове надходження. Mercedes S 500 221 кузові. Напевно, це одна з найлегендарніших автівок, які тільки можна собі уявити. Що можна сказати про неї? Даний автомобіль є офіціальним, по екстер'єру в нас чорний колір. Весь кузов знаходиться в бронеплівці, крім капота та двох передніх крилів. В цілому оптика в нас все рідно, дуже гарно виглядає. У нас легкосплавні литі диски 19-го радіуса від компанії Mercedes. Конкретно ця автівка в максимальній комплектації. Давайте пройдемось по всьому по порядку. В нас парктроніки в круг, безключовий доступ. Також салон нас зустрічає білою шкірою з перфорацією, електричні підголівники. Також у нас повний електропакет, звісно, підігрів та вентиляція сидінь та регулювання як положень, так і підколінного валика. Також електрорегулювання бокових дзеркал. У нас датчик світла, велике шкіряне та дерев'яне кермо з функцією управління як мультимедією, так і прийняттям та відклонення дзвінків. Даний автомобіль на сьогоднішній день не має ніяких питань по техніці. Він повністю обслугований. Як ми бачимо, в нас не є ніяких повідомлень про технічний стан. Все дуже справно. Наша пневмопідвіска також дуже гарно працює, швидко накачує, швидко опускає. Мультимедійний екран, який дуже, достатньо інформативно показує навіть в сонячну погоду, управління чотирьохзонним кліматом. Також є шильдик о тому, що нам підказує, у нас повний привід і на дорогах для нас рівних немає. Задній ряд сидінь. Що можу сказати про задній ряд? Тут є про що розказати. Звісно, в нас на бокових дверях є управління задньою шторкою, також управління другим відділом нашої панорамної криші, також підігрів і вентиляція задніх посадкових місць, два мультимедійних екрана, виходи для яких знаходяться з цієї сторони підголівника, управління заднім кліматом і багато-багато іншого. В цілому Ще, мабуть, забув розповісти про те, що в нас автомобіль повністю на дотяжках дверей і стоїть на дисках від AMG. В цілому, друзі, що я хочу сказати, ви всі знаєте цю автівку, я все, що міг про неї розказав, але хочу розказати ще більше і продемонструвати вам, коли ви приїдете до нас. Цю автівку ви можете придбати в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, 15А. А зробити ви це можете, увага, в кредит, лізинг, trade-in, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня, до зустрічі, приїжджайте і забирайте цього улюбленця публіки.